Вітаю! Сьогодні я хочу познайомити вас з реалізацією проєкту будинку в Німеччині, над яким я ще працювала на початку року. Зараз він фінішує на етапі фінішного оздоблення, меблювання та текстильного оформлення. Дякую моїй замовниці, яка надіслала мені відео, і я можу оцінити хід роботи, як зараз все виглядає. Всі меблі ми обирали готові в наявності та замовляли заздалегідь. Взагалі дизайн вийшов дуже яскравий, динамічний, не нудний. Я дійсно пишаюсь тим, як все гарно виходить. Ще залишилось задекорувати, додати сімейного домашнього затишку, якісь особисті речі, і інтер'єр буде виглядати зовсім інакше. Тут ще є над чим допрацювати, адже ще не всі меблі готові, але я дуже радію результату, який вийшов. Дуже гарний інтер'єр будинку, це перша частина, і далі я вам покажу всі інші кімнати, над якими я працювала.